Геть зоокорупцію. Акцію під таким гаслом організували громадські активісти під стінами столичного зоопарку. Основна вимога пікетувальників – негайна відставка директора звіринцю Євгена Кирилюка та його заступників.
Вони стверджують, умови утримання тварин жахливі, а їжу для них закуповують за завищеними цінами. Ситуацію в зоопарку вивчав Віталій Маргалик. Віталію, привіт! Невже відставка керівництва зоопарку, на думку активістів, щось змінить? Наскільки мені відомо, попереднє керівництво теж звинувачували у поганому ставленні до зоопарку.
Привіт, колеги. Річ у тім, що чинний директор вже другий рік поспіль хворіє і фактично не займається зоопарком. Відтак тварини є заручниками цієї ситуації. За словами активістів, більшість приміщень давно потребують реконструкції. Через їхній аварійний стан птахи хворіють на туберкульоз, а риби плавають у брудних акваріумах. Активісти кажуть, керівництво скаржиться на брак коштів, а корми закуповують за ціною у 3-4 рази вищою за роздрібну. Відтак вони вимагають негайної відставки керівництва закладу.
Посадили не дуже гарного господарника, який не справляється із своїми обов'язками.
Стан речей такий, що немає ні директора, ні керівництва. Ну, взагалі ніхто не керує цим зоопарком. Ті працівники, які на сьогоднішній там день є, ну, вони якось не вболівають за долю тварин.
Та скандували активісти біля центрального входу недовго. Продовжити пікет вирішили в самому зоопарку. Попри опір охорони, люди прорвалися у звіринець. Першим ділом вирішили відвідати слона. Кажуть, він годинами стоїть у місиві власних фекалій та їжі. У цій затісній камері, як ви бачите на відео, колеги, тварині ніде рухатися. Відтак вона цілий день хитається, як маятник.
Его поместили сюда, да, это еще тут побольше территория, его ж перегоняют в другую территорию, это они показуху сделали, там же его куда его перегоняют, он там стоит, там вообще клеточка, вот чуть ли не метр на метр, понимаете, тюрьма, вот. И у него началась стереотипия, это такое заболевание, он вот так вот, знаете, вот так вот нервно вот так на одном месте, вот так топчется и вот так вот начинает трястись, вот это я такого, честно, не видела.
Далі активісти вирішили поспілкуватися власне з керівництвом закладу. Пішли до адміністрації, утім двері були зачинені, ніхто не захотів з ними говорити. Зокрема, виконувачка обов'язків директора Ірина Хоменко відмовилася спілкуватися як з активістами, так і з журналістами.
Пообщайтесь з людьми. Люди просять, ми зараз просять.
Я вийду в вільний від роботи час, в обідню перерву і поспілкуюся з людьми.
Ні, у вас за вас робота. Ми по роботі питаємо.
А зараз в мене робочий час, я отримую заробітну плату з бюджету.
Ми питаємо по робочим. Ми по роботі питаємо питання, по вашій роботі відповідайте нам на питання. Ми громадяни Києва і України.
Вы постоянно
Це
Дайте мені.
на больничном, Фоменко.
по вашій роботі, з приводу
А міліцію
Фоменко, вы постоянно на больничном.
роботи.
Я?
Да, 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 вы постоянно на больничном.
А підтвердіть, будь ласка, цю інформацію.
Ну, по крайней мере, такую информацию дают, когда с вами хотят поговорить.
Ви підтвердіть, будь ласка. Підтвердіть цю інформацію.
Тож, колеги, як бачимо на відео, виконувачка обов'язків директора не схотіла ні з ким спілкуватися, жодного коментаря не дала. Відтак активісти лишилися ні з чим. За кілька хвилин вони також покинули звіринець, але пообіцяли повернутися з більш масовими акціями протесту.